Військовослужбовець п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади Сергій Гнезділов, який нещодавно самовільно залишив частину, заявив, що в разі арешту він буде доводити свою правоту в суді. Про це він розповів в інтерв'ю виданню «Бабель» і також каже, що буде перекрив-, викривати брехню і вимагатиме перекваліфікувати справу з дезертирства на С З Ч. Пояснив, що позиції не залишав, тому дезертирством це назвати не можна. Водночас Гнезділов припустив, що, скоріш за все, йому оберуть тримання під вартою в якості запобіжного заходу. Ну і нагадаю, що Сергій Гнезділов кілька днів тому в соцмережі оголосив, що самовільно залишив частину. Чоловік написав про п'ять років служби в З С У, починаючи з дев'ятнадцяти років, і акцентував на необхідності створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців, і тоді демобілізація стане реальністю. Цим вчинком хоче донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення ситуації. Проте в самій бригаді Гнезділова не підтримали. І там заявили, що, цитую, дії Гнезділова містять ознаки кримінального правопорушення. Як повідомила речниця Офісу генпрокурора Надія Максимець, проти бійця відкрито справу за статтею «Дезертирство». І з дві тисячі двадцять другого року понад сто тисяч солдатів самовільно пішли зі своїх військових частин. А про це розповів військовий юрист Роман Ліхачов. За його словами, Де Бе Ер просто не має ресурсів розслідувати всі ці кримінальні провадження, адже в деяких таких справах фігурує по двадцять-тридцять осіб. Причини також можуть бути різними, каже Ліхачов. Давайте почуємо.
В першу чергу е, треба з'ясовувати причини самовільних залишень військової частини. Є гарні е, натівські е, безпосередньо методики аналізу ефективності діяльності командирів. Якщо командир повністю кладе свій особовий склад і у нього великі втрати, то діяльність цих командирів теж треба оцінювати. Багато хто з військовослужбовців йшов в С З Ч там через те, що ну просто іншого виходу не було, у нього були підстави для звільнення, а командування просто ігнорувало його рапорти.
Ну і проте варто зазначити, що військового, який самовільно залишив місце служби, можуть звільнити від кримінальної відповідальності, якщо він це вчинив вперше і сам повернувся назад до лав Збройних сил. Такі норми містяться в законі, що був ухвалений Верховною Радою наприкінці серпня. Зокрема, військовослужбовці можуть добровільно звернутися до слідчого чи прокурора з наміром повернутися до військової частини для проведення служби. Його намір має бути схвалений командиром. За цей пункт новий закон вже критикують, адже чимало випадків С З Ч відбуваються саме з причин конфліктів з командирами.
Ну і з нами на зв'язку Лілія Мамедова, це старша юристка юридичної компанії «Приходько та партнери». І з нею ми поговоримо про цю важливу тему резонансну. Отже, ну в першу чергу, от я хотів би, щоб ми розібралися в поняттях, що таке самовільне залишення частини і що таке дезертирство. А, тому що, знаєте, ну, це ж важливо розуміти і розбирати, а, і які, власне, покарання, чим відрізняються покарання за такі правопорушення.
Дивіться, ну, по-перше, потрібно звернути увагу, що по своїй суті С З Ч та дезертирство, самовільне залишення частини, є одним злочином. Однак їх відрізняє головний факт – те, що дезертирство – це є саме ухилення від проходження військової служби, а С З Ч – це на певний час ви покидаєте військову частину, зокрема. А найголовнішим аспектом, на жаль, на практиці є, кажу вам як юрист, який вже працює близько чотирьох років з військовими саме в цьому питанні, С З Ч дають майже дев'яносто дев'ять відсотків випадках. Дезертирство дуже рідко дають. Коли людина, військовослужбовець колишній, який перетнув, до прикладу, незаконно кордон, коли він мав статус військовослужбовця, тоді вже йому приписують статус С З Ч. А коли вже починаються слідчі дізнаватися про те, що він незаконно перетнув кордон або інші відомості про це наявні в них, вони вже починають кваліфікувати ці діяння саме як дезертирство. Основна проблематика в тому, що, на жаль, ніхто з військовослужбовців абсолютно не хоче ні йти не в С З Ч, не в дезертирство. На жаль, трапляються у дев'яноста відсотках випадках, навіть, я б сказала, майже сто, саме коли командування змушує робити це хлопців. До прикладу, зараз відбувається дуже багато подій, зокрема і на прифронтових територіях, про які ніхто не каже. Тут зараз потрібно говорити не про, на жаль, тут зараз потрібно говорити не про питання. Тут, на жаль, зараз потрібно говорити не про питання е, С З Ч, не про питання дезертирства, не про питання мобілізації, а про питання відношення безпосередньо командування до військовослужбовців. Що зараз відбувається на прифронтових територіях, в тилу, якщо б хлопці мали б відношення до себе, яке вони дійсно заслуговують, коли віддають життя за батьківщину, за те, щоб в тилу всі спокійно зараз сиділи, ми з вами могли, мали змогу спілкуватися, було б зовсім інше відношення. Перед початком ефіру мені стало цікаво саме відношення до відповідного питання моїх клієнтів. Я не буду називати, де вони проходили військову службу, де наразі проходять, але я вам скажу, десять з десяти осіб мені надали інформацію про те, щоб вони ніколи б не пішли в С З Ч та не хотіли б піти, якщо було б відношення у командування, якщо б їх не змусили це зробити. Бо, на жаль, є випадки, коли е, солдату прямим текстом кажуть, ми тебе не направимо на В Л К, хоча ти на це маєш право, іди в С З Ч. Ми тобі не дамо на виконання наказу, що також має місце, йди в С З Ч, ти нам тут не потрібен. І це, на жаль, дуже більше, в більшості випадків відбуваються такі події.
Коли казати зараз про дезертирство чи С З Ч, потрібно звернути особливу увагу на те, що був прийнятий новий закон про те, що можна звільнитися від кримінальної відповідальності за повернення. Але найголовніший факт в тому, що цей механізм працював вже давно. Коли безпосередньо до нашої компанії звертається військовослужбовець, який через певні обставини покинув військову частину, я завжди задаю одне питання. Чи хочете ви повернутися до проходження військової служби? Я вам скажу, не один не надав відповідь, що не хоче. Всі хочуть повернутися до військової частини. Питання в командуванні. І вже механізми вирішення цього питання, зокрема, що включає себе звернення до військової служби правопорядку, яка безпосередньо регулює ці відносини, виходить в наступний сектор того, що люди повертаються в військову частину, в них є дійсно дисциплінарна відповідальність, але немає позбавлення волі. Тобто цей механізм вже давно працював, зараз його просто легалізували. Е, на жаль, багато юристів, які дійсно комунікують з військовими, про це не знали. Тут повинно, скажімо так, ми повинні були спробувати, ми спробували, вийшло і допомогли, допомогли дуже багато військовим. А, а коли людина не хоче повертатися для проходження військової служби, є питання чому? Вони не хочуть повертатися до військової частини не через те, що наразі війна, а через те, що були події, які призвели до їх неможливості проходження військової служби. І, на жаль, на це також не звертають увагу.
Пані Лілія, а от в таких випадках, які ви наводите, я ж розумію, що насправді це все історії з практики, і ви зараз не, ну, не вигадуєте, і, а, тобто це те, з чим ви стикалися. А далі, тоді, коли ці військовослужбовці, а, власне кажуть, через що вони покинули частину, зокрема через ставлення командирів, а ці справи чим закінчуються? Тим, що вони повертаються, чи все ж таки тим, і, до речі, чи мають військовослужбовці, і чи були у вас в практиці такі випадки, коли вони а, до вас зверталися, аби притягнути командира до відповідальності за таке ставлення? І чи можна це зробити з точки, з юридичної точки зору? Чи може солдат звернутися до юристів і сказати, ставлення до мене отаке, мене змушують робити якісь неприпустимі речі, і я через те змушений піти в С З Ч. Як мені бути, як мені притягти командира до відповідальності?
Дивіться, це, на жаль, та ситуація, коли більшість військовослужбовців думає, що нічого не буде, якщо намагатися притягнути когось до відповідальності. Але можемо сказати твердо та стало саме на практиці, що притягнення до кримінальної відповідальності, зокрема, також можливе. Це починаючи від службового розслідування, закінчуючи вже досудовим розслідуванням. І питання звільнення неодноразово підіймалося, і певне командування було звільнено саме через події, які відбулися з нашими клієнтами. На жаль, є основна тематика, що Настільки сильно військовослужбовцям деяким вбивають в голову, що ти нічого не зробиш, ти тихо сиди, нічого не роби, що дуже важко з цим потім боротися. Але ми намагаємося це зробити, бо основним аргументом є те, якщо ви не хочете, щоб так завтра трапилось з вашими знайомими, ви повинні зараз зробити максимум, що від вас залежить, для того, щоб люди, які е, ведуть себе з порушенням законів і з порушенням е, прав людини, повинні відбувати за це покарання та нести відповідальність. І через це можна добитися, починаючи від питання звільнення, закінчуючи питанням кримінальної відповідальності. Тут головне робити. І в цих випадках перший крок до цього – це саме скарга до військової служби правопорядку. Ви повинні фізично прийти, поспілкуватися з цього приводу, надати максимально доказову базу і повно написати цю скаргу на відповідне командування. Через це все почнеться. Бо якщо нічого не робити, не робити навіть менший крок, там подзвонити на лінію В С П, це повідомити, нічого не буде.
Отак. Ще один момент. От бачите, в мережі бачимо різні дані. Хтось каже про сто тисяч людей, військовослужбовців, які так чи інакше йшли в С З Ч. А хтось каже про шістдесят, декуди навіть цифри там під двісті тисяч десь пролітали. А як, власне, чи є тут з точки зору юридичної підводні камені, як можна от штучно завищувати чи занижувати ці цифри? Чи можуть цим користуватися командири, ну не знаю, для якогось впливу на солдат, на військовослужбовців, на підлеглих своїх?
Я думаю, тут питання скоріше в заниження цих цифр, бо з урахуванням того, скільки осіб, які пішли в С З Ч, звертаються до нашої компанії, цифри надто занижені. Я також послідкувала за цим всім в соціальній мережі інтернет. Так ось я можу сказати, там, скоріше за всього, цифра навіть не в двісті тисяч, набагато більше. Бо зараз пішли випадки, коли з прифронтових територій через е, певні події та через командування хлопці йдуть не в кількості не одна-два людини, йдуть тридцять-сорок людей. І потрібно на це звертати увагу. Багато хто повертається, багато хто не повертається, але цифр точних немає, бо деякі вже відкрили матеріали до судового розслідування. Якщо зважати саме по матеріалам Д Б Р, які відкриті, це буде цифра набагато менше. Я думаю, це буде десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків зі всього моря, що зараз відбувається. А якщо дивитися реальні цифри, то, чесно кажучи, тут питання зараз не в демобілізації. Тут питання в нормальному відношенні до військовослужбовців, бо ніхто б не казав про демобілізацію, не казав би про С З Ч і дезертирство, і в нас не було б проблеми нехватки військовослужбовців, якщо було б відношення, як в інших країнах. В багатьох інших країнах військовослужбовці відносяться як перших постатей держави. Знаєте, чому так відносяться? Бо це так і є.
Але багато хто цього не розуміє, на жаль.
На жаль, якщо повертатися до, скажімо, ну, до людини, яка, власне, це питання підняла своїм самовільним залишенням частини, Сергія Гнєзділова, яка зараз відповідальність може чекати на нього? Відомо, що він, не знаю, чи сьогодні, чи завтра, але до вчора він ще був на лікарняному. Але разом з тим, бачите, в соцмережі він відкрито зізнався, що, власне, я йду в С З Ч, тому що хочу привернути увагу до прийняття питання і прийняття закону про демобілізацію. От, тобто, як це розцінювати? Це все-таки протест, це зрада, і що його чекає дійсно на, в, по виході з лікарняного?
Дивіться, тут найголовніше питання, якщо е, військовослужбовець, при тому, як він пішов в С З Ч, е, має на кожен день якусь доказову базу, щоб він не просто умовно там гуляв десь по вулиці, що в нього була на це причина, зазвичай, е, як і слідчі Державного бюро розслідувань, які розуміють нинішню ситуацію, на жаль, е, в більшості е, військових частин, так і безпосередньо е, В С П розуміють цю ситуацію, йдуть на зустріч. І коли ти повертаєшся, кримінальне провадження або закривають через відсутність складу злочину, або взагалі не відкривають. І передають просто матеріали назад на дисциплінарну відповідальність у військову частину. Тут потрібно дивитися на наступні кроки, які будуть безпосередньо у пана Сергія. Якщо він, я думаю, він доволі таки розумна людина, як є, поки в нього є лікарняний, йому це є певним захистом. Коли він закінчиться, тут питання було саме не в С З Ч у пана, у пана Сергія, а саме питання в приверненні уваги до відповідної проблеми. Він це зробив, його місія в цьому питанні виконана, а тут вже питання реакція безпосередньо суспільства і реакція нашого Генштабу на відповідні дії. І потрібно дивитися з цим. Але наскільки я бачила всі коментарі, які давав Сергій, основне ж питання там також не в демобілізації, там дуже надто багато наслідків. Просто не потрібно брати верхівку айсбергу, потрібно її вивчати.
А ви праві, що треба її дійсно вивчати, але, бачите, насправді, от дійсно вчинок Сергія Гнєзділова – це був тою верхівкою айсбергу, і зараз, бачите, все більше про це розмов, вже стають відомі цифри. Наостанок, з вашої практики, все ж таки, скільки, який відсоток таких справ закінчується дійсно кримінальними вироками і такими, що наші військовослужбовці опиняються за ґратами?
Дуже малий відсоток, бо коли починаєш людині розповідати, що на неї чекає в реальності, що це буде позбавлення волі, і це не два місяці позбавлення волі, відразу починають всі ставити за та проти, і багато хто хоче дійсно повернутися для проходження військової служби. Я думаю, відсотків п'ять зі ста осіб, які настільки не хочуть проходити військову службу за певних обставин, вже згодні на те, щоб відбувати покарання. Але тут потрібно дивитися також на їх обставини. Я думаю, коли ми переможемо і закінчиться війна, це питання дуже сильно підніметься, і всі, хто був причетний до негідного поводження з військовими службовцями, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
От цього би, от цього би дуже хотілося, насправді. Я вам дуже дякую, дуже цікава розмова. Лілія Мамедова, старша юристка юридичної компанії «Приходько та партнери», щойно була з нами. Обговорювали ми а, оці цифри і ці випадки, коли, бачите, наші військовослужбовці змушені самовільно залишати частини.